Шановні колеги, сам перспективний план роботи у вас розданий на 2016 рік. Зауваження, пропозиції до даного проекту рішення.
В тому числі перелік основних питань для вивчення, розгляду і підготовки на постійних комісіях.
Немає запитань. Я тоді ставлю на голосування відразу. Давайте будемо скорочувати, тому що ми трошки затягнули з розглядом самого проекту бюджету. Ставлю на голосування питання номер 6, питання номер 7 про перспективний план роботи Козятинської міської ради на 2016 рік. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Одноголосно. Рішення прийнято. Наступний проект рішення номер 8. Доповідає Савіцький Юрій Станіславович. Проект рішення номер 8 про хід виконання та внесення змін до міської програми забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування на 2011-2017 роки. Юрій Станіславович.
Всі знайомі.
Присутній Юрій Станіславович, доповідач, запитання, пропозиції є до самого проекту рішення? Давайте йти по скороченій процедурі тоді. Немає. Ставлю тоді на голосування відразу, якщо ви не заперечуєте, проект рішення номер 8 про хід виконання та внесення змін до міської програми забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування на 11-17 роки. Ставлю на голосування. Прошу голосувати, хто за. Дякую. Проти? Утримались? Одноголосно.
Дякую, Юрій Станіславович.
Дякую, шановні колеги. Наступний проект рішення номер 9. Доповідає Зарічна Лідія Станіславівна, Лідія Михайлівна, перепрошую, про хід виконання у 2015 році комплексної міської програми підтримки сім'ї, дітей та молоді на 11-15 роки та продовження терміну дії програми до 2020 року. Шановні колеги, якщо немає.
Комісія розглядала, погодила.
Комісія розглядала. Все нормально.
Проект рішення є.
Шановні колеги, тоді ставлю на голосування відразу дану програму, продовження її до 2020 року. Прошу голосувати. Хто за? Проект рішення номер 9. Дякую. Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую, Лідія Михайлівна. Так. Про внесення змін. Наступний проект рішення номер 10 про внесення змін до рішення першої сесії міської ради про утворення та затвердження персонального складу виконавчого комітету. А саме внести до складу виконавчого комітету міської ради Ткачука Геннадія Васильовича, начальника Козятинського відділення поліції Хмельницького відділу Головного управління Національної поліції у Вінницькій області, полковника поліції, та за посадою начальника управління містобудування та архітектури міської ради або в дужечках ВО начальника управління або особу, на яку покладено виконання обов'язків начальника управління архітектури.
Комісія розглядала.
От там ще, Дмитрович, там збільшення на одну одиницю складу виконкому треба проголосувати.
Затвердити склад виконкому
Кількості 18 чоловік.
кількості 18 чоловік. Комісія, це пропозиція комісії.
Там потрібно змінити склад.
Склад, да. Там є такі да.
То це ж склад зміна.
Це є зміна складу.
Я маю на увазі кількісний склад. Не персональний, правильно?
18 чоловік.
Да.
Да, Павло Геннадійович сказав.
Павел Геннадійович сказав.
Це пропозиції комісії. Шановні колеги, ставлю тоді відразу на голосування даний проект рішення номер 10. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Одноголосно. Переходимо до розгляду проекту рішення номер 11. Про зупинення дії рішення про зупинення дії рішення Козятинської міської ради від 23.09.2009 року про використання символіки років Великої Вітчизняної війни під час урочистих святкових заходів. А саме зупинити дію даного рішення. Ставлю на комісія розглядала без змін в редакції розробників. Ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Один утримався.
Проти. Чи утримався?
Утримався. Один утримався. Дякую, колеги. Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про затвердження положення про відділ. Проект рішення номер 12 про затвердження положення про відділ Центру надання адміністративних послуг у місті Козятині. Доповідає Долецька Валентина Володимирівна,
Якщо є потреба.
Комісія погодила.
директор центру.
Комісія без змін?
Шановні колеги, комісія без змін в редакції розробника. Є потреба озвучувати весь проект рішення? У вас проект рішення розданий на руках.
Немає.
Давайте тоді перейдемо відразу до голосування по даному проекту рішення. Ставлю на голосування проект рішення номер 12 про затвердження положення про Центр надання адміністративних послуг у місті Козятині. Хочу вам похвалитися, наш центр є одним із найкращих по Вінницькій області після прозорого офісу міста Вінниці.
Сама особисто була там, ну, дуже гарне обслуговування.
Да, тому ставлю на голосування відразу даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Валентина Володимирівна. Рішення прийнято. Так. Проект рішення номер 13 про звернення депутатів Козятинської міської ради сьомого скликання до ПАТ «Українська залізниця». Ми врахували, Євгеній Станіславович, ваші поправки вчора на погодженій раді. Сам проект звернення В двох словах скажу, що ми звертаємося до ПАТ «Українська залізниця» по двох приміщеннях: приміщення колишнього хлібзаводу «Колосок» та приміщення АЗС по вулиці Вінниченка, Вінниченка 60А, з проханням передати їх у власність громади міста Козятина. Зауваження, пропозиції по даному проекту немає. Комісія розглядала без змін в редакції розробника. Прошу голосувати за даний проект рішення. Голосуємо. Дякую. Проти? Утримались? Одноголосно. Прийнято даний проект рішення. Так, наступний проект рішення
15.
номер 15. Наступний проект рішення номер 15 про внесення змін в рішення 43-ї сесії міської ради 6-го скликання про перспективний план роботи Козятинської міської ради на 15 рік. А саме, хочу пояснити, ми включили...
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Ну, сам Бог велів, перерва.
Шановні колеги, у нас на 12 годину перерва запланована. Давайте тоді беремо перерву на 10 хвилин. Так? Погоджуєтесь?
Вибачте, будь ласка, що ми вас потурбували, але напередодні свята ми не могли до вас не прийти. Тому зустрічайте маленьких акторів.
За горами, за лісами їдуть, їдуть дивні сани і викрешують копита, сріблом сяючи підбиті, в зоряній височині метеори вогняні.
Миколай мандрує світом, він дарує чемним дітям те, про що їх світлі мрії, тут для кожного дариє, ні забуде він нікого, ні хорошого, ні злого.
Зустрічайте Миколая, він вас всіх чудово знає. Разом з вами порадіє, подарує вам надію. Миколай з небес весь час бачить кожного із вас.
Так то. Кожного з вас.
Ой, холода тут зима, в пеклі холоду нема. Вибрався я, наче в літі, в пеклі жар, зима на світі. Я без шапки і без кожуха, замерзає хвіст і вуха. Ламаю так я нечемних, неслухняних, злих діток поскладаю у куток. Я вже добре поклопочу, у воді солоні змочу. Ох, дістанеться добряче дітям впертим і ледачим.
Так стараються чорти, щоби людям
Їхня зброя гостра, гріх. Але ви не бійтесь їх, не грішіть, частіше моліться, і підуть антипки звідси. Аж за ними закурить, в очереті затріщить.
Я сьогодні був хорошим був, тому собі прошу у святого Миколая все, чого душа бажає. Хай засуне під подушку ковзани, хокейну клюшку, три коробки пластиліну.
А соснового поліна?
Хто гукає? Ти, бабусю? Ні. Напевно, дзвонить Вусь. Ще я хочу тенісні ракетки, шапку, і шарфик і шкарпетки. Ще я хочу маску і ласти.
Може, різочок покласти?
Чув, Іванку, каже тато, треба іграшки прибрати.
Хай мама поприбирає, я чекаю Миколая.
Знай, такі, як ти, ледачі, лише одних антипків бачать.
Хто ти? Звідки ти узявся?
Що, Іванку, здивувався? Служу я у Миколая, він мене чудово знає.
То приїде він чи ні? Подарунки є мені?
Є, їх так багато, що не міститься в кімнаті. Ти лягай, засни скоріше. Миколай тебе потішить.
Та прокинься вже, Іванку.
Ти чого волаєш зранку?
Та ще вечір, схаменися, на годинник подивись.
Під подушку я залізу, там, напевно, купа різок.
Це тому, що ти лінивий. Миколай вчинив це диво. Мусиш взяти на замітку, що Антипку садять в клітку. Неслухняних, вередливих, і брехливих, і лінивих, хвалькуватих, гордовитих теж він любить половити.
Та хіба ж я лінувався? Чи брехав, чи лінувався? Ось Михайлик і Олену брешуть більше, чим від мене. А Сашко хвалився більше.
Може, і так, тобі видніше. Всі отримають своє. Миколай на те і є. Але ж поясни мені, де взяв різки замашні?
Я не знаю. Хто поклав, я не знаю. Піду в мами запитаю.
Передам я Миколаю, то Іванко прибирає, в ящик іграшки поклав і усе попідмітав. Вже й дарунків він не просить, каже, з мене й різок досить.
Хочеться приєднатися до усіх побажань, які ви сьогодні послухали. Пам'ятайте про те, що Миколай слідкує за усіма. Нехай кожній родині буде щастя, добробут і все те, що ми бажаємо, нехай збувається. Найголовніше — це мир в нашій країні, щоб всі були здорові, крепкі, ну і щасливі. Діточкам, я знаю, що в кожного з вас є, нехай теж принесе найзаповітніші дарунки, миру. Ну і дякую вам, діточки.
Дозвольте мені подякувати Тетяні Михайлівні, кандидату від депутатський корпус від партії «Батьківщина», за це чудове представлення таких гарних діток в цей чудовий, як кажуть, передноворічний час. Більше того, діти, вам низько вклоняємося і дякуємо за вашу ініціативу. Ви набрали таких гарних дітей, розкажіть.
В класі вчаться. Третій рік уже вчаться. Так що ми вже виросли і дорослі, можемо виступати.
Дуже дякуємо вам, Тетяна.
Спасибі вам.
До побачення.